Привіт, народ! Це Чесна реакція. І сьогодні ми копнемо найвірусніший трек TikTok From Ukraine від iksiy і Sestra. Якщо ви вже бачили цей звук у кожному другому відео, не перемикайтесь. Адже я чесно скажу, чому цей трек так залітає.
I'm from Ukraine.
Я не чув ніде ще.
I'm from Ukraine.
Росія держава терорист. Росія держава терорист.
I'm from Ukraine.
О, відразу качає.
Hey, I'm from Ukraine.
Я вже бачу, як натовп шаленіє, коли цей трек лунає десь на фестивалі. Це, безумовно, бомбезний трек.
Hey, слава Україні!
Хо-хо-хо, звісно, я чув це. О, це дроп, я розумію. Який бас на балі, так?
Hey, I'm from Hey, слава Україні!
Дроп бомбезний просто. Так, давайте одразу розберемося в двох словах, бо багато хто питає, що таке дроп і що таке страйк. Страйк – це коли YouTube каже: ага, ти вкрав чуже відео, і блокує його. Три страйки, і канал летить у космос без повернення. Тому слухаємо, але не крадемо. А дроп – це кайф. Це той момент у музиці, коли, знаєте, нагнітає, нагнітає, нагнітає і бах! І тебе качає. У TikTok саме тоді всі танцюють, або міняють фільтри, або просто падають від ритму. От і все. Страйк – це зло, дроп – це вау. Вбиває, наче в dance floor. Я вже бачу, як натовп шаленіє, коли цей трек лунає десь на фестивалі. Це, безумовно, бомбезний трек. І зараз проведемо невеличку аналітику. Тож розберемось, чому цей трек вибухнув. По-перше, яку б частину з цього треку ми не взяли, він ідеальний для TikTok. Будь-яка частина з цього треку – це десять секунд ідеальної енергії, погодьтесь. По-друге, це простий меседж. Ми з України, і це звучить гордо. Ну і головне, звичайно, дроп. Погодьтеся, під цю музику можна знімати що завгодно. Мені здається, тут навіть не слова вирішують, а вайб. TikTok любить енергію, і цей трек має її на всі двісті відсотків. Отже, чесний вердикт. From Ukraine Це не просто TikTok звук. Це символ нашого настрою. Драйв, впевненість і трошечки бунту. Якби цей трек був людиною, він би сказав: "Я не пояснюю, я просто качаю". Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях, який наступний TikTok тренд ви хочете, щоб я розібрав у своїх чесних реакціях. Було чесно? Було чесно!